Цим файним ранком. Хочу сьогодні зранку побалакати про таке. Вчора ввечері дивлюсь, за перебріком дуже красиві фоточки почали приходити за перебріка, в яких вже накривають поляни, такі ставлять столи для зустрічі, я так розумію, скоріш всього, яких для своїх Белгородських Народної Республіки, для хто там до повстанців чи для воїнів ЗСУ вже ставлять столи, накривають в виді остановок, на остановок ставлять бетонні блоки, такі, щоб було затишніше, наверное, святкувати перемогу над рашизмом. І я так подумав для себе, ну, наверное, готовляться до другої годовщини повномасштабного вторгнення, що роблять такі споруди цікаві, що обкладають свої зупиночки для чогось. Це цікаво. Что-то пошло не так? Или почему, зачем обставлять бетонными блоками зупинки общественного транспорту? Тому так, давайте подумаємо, напишіть в коментах, що ж пошло не так. Дякую, все буде Україна. Слава Україні!